Якщо у вас невеликий бюджет, це теж не біда. Ми і на ваш бюджет зможемо знайти класну машину. Skoda Octavia Tour. Автомобіль 2001 року випуску. Автомобіль проїхав 408 тисяч кілометрів, бо це двохлітровий MPI і ще й з газом вписаним. Машинка повністю перебрана, все зроблено за цей час, що експлуатувалась, все на ній поміняно. Радіатор охолодження, ГРМ замінені, мастила та фільтра замінені. Місяць тому автомобіль їздив на трясучку, попереду все було класно, позаду, по-моєму, є невеличкі моменти якісь. Але, в принципі, все класно. По підкрасам також, звичайно, що є невеличкі підкраси, але хочу сказати, що це дуже класний показник для цього мотору. Мотор вважається мільйонник, якщо при належному обслуговуванні за ним слідкувати, то він проїде і буде радувати вас і надалі. Класна комплектація, елегант в цьому автомобілі. Автомобілі дуже чисто, все дуже класно. І, чесно кажучи, на свій пробіг автомобіль виглядає дуже круто. Є килимочки встановлені, всі чотири склопідйомника, передні склопідйомники автоматичні, є підігрів та регулювання дзеркал заднього огляду. Автомобіль має туманочки передні, задні, газ, індикатор, все працює, без помилок автомобіль, п'ятиступочка механіка. Автомобіль має однозонний клімат-контроль, який заправлений, холодить чудово. Плюс до всього в автомобілі є підігріви передніх сидінь, є підігрів заднього скла, дефлектори всі ціленькі, сідушечки всі красиві і класні. І в загальному у нас хром-пакет, як бачите, хромовані ручки, чорний колір автомобіля, чорна тоніровочка, вітровики також чорні. Все виглядає досить і досить класно. Як бачимо, автомобільчик має і задні красиві дивани, плюс текстиль не порваний, не подраний, не провісший потолок, все класно. Це у нас кузов ліфтбек. Єдиний нюанс, це нема однієї такої ніточки на ліву сторону. А так це у нас з газом автомобіль, балончик засунутий, і також в автомобілі є запаска. Ну, для того, щоб все було класно, то запаску не клали, але власник віддасть її. Спойлерок установлений, що ще автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, да й робить, в принципі, моторчик хорошо. Друзі, цей автомобіль стає в продаж за ціною 4650 доларів, є невеличкий торг. Дивіться, навіть парктроніки і передні, і задні, все працює. Тож я вас запрошую на майданчик, приходьте, кому треба турка, є в нас наявності.